Як приготувати піцу, як в ресторані, а головне, щоб усі наїлися. Беліссімо! Отож починаємо. З цієї порції вийде три піци. До борошна додали сіль, дріжджі, олію і теплу воду. Пам'ятаємо, вода має бути не гаряча і не холодна, а тепла, чотириста п'ятдесят грамів водички. Замісили тісто, гарнесенько його вимішали і лишили відпочивати на сорок п'ять хвилин. Для начинки беремо все, що є в холодильнику. В мене це помідор, печеричка дві-три штучки, перчик обов'язково болгарський, зараз по сезону буде дуже смачно, і яйце. Так, я люблю піцу з яйцем. А також беремо ковбасу. У мене ось така підкопчена м'ясна ковбаса. І наверх все затираємо сиром. Наше тісто готове, ділимо його на три рівні шматки і кожен шматочок будемо викладати на бритванку. Бритванку змащують трошки олією. Ось вийде таких три піци. Потім все стандартно. Майонез, кетчуп, якщо є помідорне пюре, буде теж дуже смачно. В мене в холодильнику був тільки кетчуп, тому я роблю піцу з кетчупом. Потім викладаю ковбаску і все по черзі. Помідор, печеричка, яйце і можна додавати також кукурузку. Тут на любителя, хто її любить.
Fino all'amanecer, la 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 la. A mirar la luna, la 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 la.
Піца відправляється в духовку на двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Подивіться, яка краса! Смак неймовірний!